А знаєте, в принципі, чому ні? Тільки з однією поправкою від мене. Ми почнемо з першої частини, а там побачимо. Тож, погнали! А всім привіт! І як ви просили, сьогодні ми граємо в HangryLamu першу частину, тому що, ну якби я думаю, так буде більш правильніше. Якщо вам сподобається це відео, ви напишете в коментарях, то я обов'язково знімлю і другу частину. Так, ми з вами граємо тут. Оповідач. Привіт, Ламу! В тебе був гарний сон, чи не так? Ох, любий, виглядає так, буцімто хтось зголоднів. Давай підемо і знайдемо трішки більше для того, щоб в тебе не болів животик. Ламу. Так, окей, ми з вами граємо за цю чарівну ламу, яка живе в печері. Любімі книжки Ламу. Якщо тільки Ламу вміє читати. О боже, всі ми трішки Ламу. Це виходить, він їсть фрукти, чомусь не доїдає їх. В печері в нього такі копс, копс, копс. Так, добре. Чи не прекрасний день, Ламу? Давай знайдемо трішки вишень для того, щоб запихнути тобі в живот. Так, з'їжте 3 вишні. О боже. Мене хвилює Ламу. А там більше не буде вишеньок. Окей, туди не йдемо. Добре. О боже, окей. Ще вишеньки. Непогано. В принципі, подобається. Ямі. Чи не вони смачні? Але Ламу все ще голодний. Вишеньки недостатньо калорійні для животика Ламу. О, що це? Що це за маленький мілашка-бананчик? Lamu любить фрукти. Я впевнений, що малютка бананчик буде не проти допомогти Ламу. Давайте підійдемо і познайомимось з цим бананчиком, Ламу. Lamu такий yes. Ну, якщо чесно, в принципі, в нього обличчя вже виглядає дуже страшно. Їж. Привіт, маленький бананчик. Гав, гав. Ох, любий. Виглядає як щось неправильне. Бананчик занадто самовлюблений і не хоче допомагати Ламу. Гав, гав, гав.
Тож треба зробити так, щоб бананчик ліг спати, і Lamu міг насолодитись його м'язком. Треба щось тяжке. Що? Lamu? Lamu? Lamu не... О. Бананчик. А мені треба... Дивно. Боже, що за смачненьке м'ясо, я впевнений, бананчик не був проти. Незважаючи ні на що, на смак він дійсно солодкий. На жаль, там є ще трішки місця в животику Lamu. Ох, що таке Lamu? О боже, це лагерь фруктових друзів. Ми давненько їх тут не бачили. А ці фрукти мають достатньо нагодувати животик Lamu. Давайте підемо і привітаємось з ними, Lamu. Прям з м'ясом? Ой, з м'ясом, боже, з камнем. Hello? А вони такі, ха-ха. Виглядає так, неначе вони запланували якусь гру. Давайте знайдемо наших фруктових друзів, з якими ми раніше познайомились. <laughs> Як смішно. Вперед, Lamu, знайди трішки друзів, щоб ми могли насолодитись цими фруктами. Ну, знаєте, якби б я був в цій історії, я б, напевно, був би якимось овочем. Що це? Так, треба щось довге, окей. Давайте про всяк випадок. Оп, да, поставимо камінчик. Опа. Хі-хі-хі. Бачите, який Lamu розумний. Будьте як Lamu. О, ні, окей. А чого я не можу там її палкою тикнути? Ну добре. Щось гостре. Тут більше нічого? А це що, це просто фрукт? Що це? Що це таке? Окей. Це бабочки? Ну. Опа, топор. До речі, я його раніше не бачив. Ми можемо вдарити це дерево? Ні, не можемо, окей. Ну, хай живе.
Привіт. Ох, ти такий високий. А ти знав, що мандаринки дають тобі багато енергії? Візьми мене. Можливо, наступним разом я вилізу на дерево повише. Хі-хі. Можливо, можливо. Так, тепер я загубив лагерь. Певно, для другого треба буде палка. Типу факел. Так, тут в нас нічого. Ну, значить, попереду. О боже, ці головоломки, вони мене вбивають. Там нічого? Не відходь далеко від дому, Ламу, ти загубишся. Окей. Тан-та-дан, тан-тан-та-дан, тан. О, машина. Зламати машину, що? Що? А для чого я зламав машину? Підпалити кустик. Блять. О боже. Так гаряче, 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 гаряче. О боже. Треба буде спробувати щось, окрім того, як підпалити, так? Добре, я надіюсь, тобі подобається підпалювати такі місця, тому що це твоє. Ням. Мені дуже подобається. Так. Цікаво, чому ламу не кусають бджілки? Окей, тепер ми кричимо Fire in the hole і кидаємо. Привіт, яблуко. О, вони мене так сильно покусали. Виглядає так, буцімто мені треба бути пчельніше. А, ні, ну типу пильніше, окей, добре. Я намагався. Бери моє яблучко. Коротше, ти пчелослугований. Боже, твої фруктові друзі такі смачні, так, Ламу? Що за чудовий день? Пограв з друзями, поїв смачненькі фрукти і отримав багато насолоди. Сьогодні неймовірний день, чи не так, Ламу? Що? Що це, Ламу? Ти досі голодний? А, ми був той пісяючий хлопець? Якого хріна? Звучить як Таша. О боже, я казав їм так не накидуватись. Давай підемо подивимося, що там.
Не ходи туди. Окей. Челендж. Машина. Тут пописати. Дивись за мочі. Коротше, не какай на голову, що? Але лагерь не там. Ну добре. І що? Це хтось ходить? Ну, до речі, атмосфера трішки змінилася. Окей. Куди вони всі пішли? Де Мочі? Мочі? Дівчинка, ти де? Вона не могла піти занадто далеко. Так, нам треба знайти Мочі. Блять. А, бананова собака. А, окей. А, в принципі, я не скажу, що я прям зовсім здивований, тому що я колись давно грав в цю гру, але. Блять. <gasps> Ні. Мочі! Якого хріна? Хто зробив це? Тупа дівка. Який уйобок зробив це, блять? Таша, Кен, Лео, де ви, блять? А я можу туди піти? В печеру лами? Лама, лама. Ми десь тут. А я міг не ламати О! Бля, чо? Я думаю, мені треба в іншу сторону. Бля, що за звуки такі неприємні? Окей. Як. Блять, я чую когось? Можливо, це наші друзі, як би сказав герой хоррор-фільму. Це що, ця проклята печера, про яку говорили всі? Піздець. Краще тут що, зберегтись? Єбать. Цього я не бачив. Окей. Комікси. А що лама читає?
Голодний Lamu. Дитяча книжка? Так, це книжка, коротше, це був Lamu. А Lamu, коротше, тато в нього монстр, мама загинула, Lamu нещасний. Окей. Коротше, це був день, коли Lamu прокинувся. Я думаю, в нього було день народження. Що це в Lamu... Коротше, він зголоднів, і в нього вкололи якусь хрінь. Батьки загинули. Лама загубив його дом. Це фрукти, це фрукти, це фрукти, це фрукти, це фрукти, це фрукти. Більше немає дому. А він повернувся додому. Коротше, там поліцейські знайшли, що там люди загинуті. А, його батько був доктором, який вколов в нього сиворотку, окей. Це все твоя провина, це не я. Кінець, досі голодний. Якого хріна? Тільки фрукти, тільки фрукти, тільки фрукти. А, о, сумує за матусею. Татко злий. Блять. Він дивиться за нами? А він посміхається, значить, добрий? Lamu, я здам тебе ментам. Можливо, він помре від епілепсії? А, сука! Ой, блядь, уйобок. Фух. Блядь, дійсно злякався, окей. Концовка 3 з 3. Стара історія. І все заново? Так, ми з вами знов тут, ми знову з вами знайшли бідненьку Мочі. Ну, в принципі, що нам треба вернутись по дорозі, познаходити ще наших друзів. До речі, виходить дуже сумна історія. Маленький хлопець на день народження, йому батько вчений щось вколов. О боже, мені погано. Звідки тут так багато йобаних бджіл? Хто зробив це з тобою, Кен? Та... Блядь, що за звуки?
Що? А ми можемо спробувати втікти звідси? Типу, в цей раз я машину... Ух, йоб твою мать. А, звуки навіть не він не здає. Блять, хвора лама. В принципі, вона й жертва. Ч. Блять. Давайте так обережненько до машини. Обережно. Ну, в принципі, ми то знаємо, що друзям. Ну, все. Мені треба знайти інших. Блять, ти дебіл? Єбать, ідіот, я просто не можу по-іншому сказати, вибачте мене, будь ласка. Ну добре, давайте шукати того, хто на дерево заліз. Але пам'ятати, що за нами слідкує гігантська лама. Блять. О боже, Таша. Вона, певно, зламала свої ноги, коли падала з дерева. Хто ж це зробив з нею? Я, блядь, даже не знаю, чувак. Я не знаю, можливо, в нашого героя зір мінус 1000, я не знаю. Або, в принципі, блядь, скільки цих лам? Близорукість? Можливо. Ну, до речі, телепортувався? Так, потім біжу до машини. Ох, йоб твою мать. Он він. Окей. Згорівше. О боже! Я навіть, блядь, не знаю, хто це згорів. Кого хріна? Мені треба вшиватися, треба бігти до машини. Так, він не рухається, так? Так, не рухається, слава Богу. Ух, блядь, ну він минулого разу теж не рухався, а потім напав на мене. Така собі ілюзія безпеки. Сука.
Їбать. Давай, давай, давай. Є, ну, що? Як? Ось машина. Мені треба в машину, так ось вона. А до речі, щось пишеться? Ні, нічого. В сенсі. Як мені сісти? А, окей. Типу, ще звуковий інтеракт називається, добре. Ми їдемо. Блять. Ну, така якась вбивство на дорозі. До речі, он позаду можна вам бачити. Я не знаю, така трішки дебільна смерть, типу, я не знаю, це що, якесь божество, хоча це просто маленька дитина в тілі лами. Тож добре, сьогодні, нагадую, ми з вами грали в Голодну ламу, так як ви просили, я зробив. Дякую вам за перегляд. Сподіваюсь, відео вам сподобається. Пробачте, не хочу проходити ще на кінцівку першу виходить, де ми зламаємо машину через те, що, ну, типу, нас все одно вб'ють, а тут немає якихось сейфпоінтів, і це треба буде заново робити, це займає по 10 хвилин, а якби, я думаю, вам не цікаво буде дивитись на одне і те ж саме. До речі, тут в печері видно ламу. Тому так, ще раз дякую за перегляд, не забувайте підписуватись, писати коментарі. Дякую вам за це велике. Гарного дня чи вечора.